8 вересня, місто Дніпро. І до вашої уваги така форма під назвою Слава. Слава Калугіна. Ось це все і навантаження, але потрібно брати до уваги те, що вже кілограм 15 ми з цього куща зрізали. На ньому десь приблизно кілограмів 60 винограду. І не дивлячись на це, лоза вже повизрівала. Це, от, наприклад, від сухої підв'язки до верхнього дроту у нас метр 70, плюс перегиб 30 см, і лоза вже визріває місцями далі. І, як бачите, 60 кг для цього куща особливо та є проблемними. Ось це, наприклад, формування його на одну сторону і формування на іншу сторону. Значить, з приводу Слави Калугіна. Це от перший рік з таким навантаженням шикарним. І все це завдяки тому, що зростає багато. І все це завдяки тому, що збільшується кількість багаторічної деревини, товщина багаторічної деревини. Відповідно, і живлення покращується. І відповідно це все діло от, все тягнеться, витягується, закладається на майбутній рік. Все дуже добре. Значить, з приводу самої форми. Ягодка в середньому грамів 12-14, окремі є і більші. І це враховує те, що дуже суттєве таке навантаження. Значить, гронка в середньому грам 800 кіло в цих межах, плюс-мінус от такі от параметри. В середньому кажу, на кущеві на цьому ми залишали в основному по одній гронці на пагін. Ну, от на тому пагоні дві гронки є. А так потрібно було залишати по гронці, тому що, ну, таке навантаження, власне, в стадії гороху можна визначити, чого стільки потрібно залишати. Тепер перейдемо до розгляду самої ж ягоди. Ягода має більш, наприклад, ця от гронка, вона ще не готова, майже не готова. Я скажу, що сьогодні я підріжу, на наступний тиждень ця вже гронка буде зрізатися, а може навіть серед будня. От. А от насправді от така от гронка, вона вже є повністю стигла, що верх, що низ, не дивлячись на те, що внизу от такі от ягодки з білим носиком є. От деякі ягодки от є, позазімлювались, ну, власне, тут вся фігня на деяких гронах, вона просто виріжете і все.
Значить, колір її чимось нагадує колір Алвіки, але трошечки більш світліший. Значить, ягода має синьо-фіолетове забарвлення. Легко з'їдаємо шкірку, шкірка не відчувається. Мармеладна соковита консистенція. Тобто вона і я б не сказав, що вона желейної консистенції, ну, не сказав, що мармеладної, але й достатньо, до речі, в ній соковмісності при цьому. Непогані фруктові нотки, що дуже хорошо для цієї форми, навіть не дивлячись на таке навантаження. Дуже хороші фруктові нотки. Гронка, до речі, гарно оформлена, вона не прорізалася взагалі. От, і дуже гарно оформлена. Все така нарядна, класно, дуже гарно. Є проблема у даної форми. Це те, що вона, в принципі, як і Алвіка, вона не дуже транспортабельна. Ну, як не дуже. Там кілометрів за 200, за 300 вона навряд чи поїде. Але якщо і поїде, то в один шар. От. Ну, власне, ми до базару її в один шар возимо, тому що сама по собі ягодка, вона тримається так. Ну, от наче на отрив хорошо вона тримається. Ну, відірвалася, наприклад, да, з частиною плодоніжки, гребеніжки з частиною. От. Але сама ягода тримається, ну, так собі скажу так. Верх тримається ще більш-менш, а от внизу ягодка тримається дещо менше. Значить, ми за цією формою спостерігаємо вже четвертий, здається, рік чи що. От, і в цьому році, звісно, вона здивувала. Але в цьому році і в тому році кущ, власне, ми попрацювали над тим, щоб був наріст багаторічної деревини. І в цьому році вже, власне, бачимо результат. От, а судячи з того, як визріває лоза, як ми працюємо в цьому році по винограднику, мені подобається. І, власне, і закладка в цілому по винограднику дуже добра. Тому і раджу таку от форму, як Слава Калугіна. Вона йде з середньоранніми ранніми термінами дозрівання, я б сказав би так, ну, враховуйте врожайність, да? На кущеві 60 кг плюс-мінус. От, і це все визріло в цьому році на 8 вересня, а реалізацію ми почали десь там 17 серпня в цьому році. Може, трошечки раніше. От, враховуйте це. Тобто форма дійсно, дійсно заслуговує також уваги. Дуже гарна. З приводу тріску, то тріску на ній, я б сказав би, немає. Якщо на оцей кущ буде з десяток ягідок, то в цілому по тріску можна сказати, що вона не тріщить. Але тут потрібно враховувати, що працюється по листу препаратами на основі кальцію, що стримує розтріскування ягід. Це також потрібно дуже сильно враховувати. Хто цього не робить, то, власне, має на це звернути дуже сильну увагу. Слава Калугіна!